Добрий вечір. Мене звуть Петро Бампер. По-перше, я хотів би вибачитися за свою програму. Я розумію, що багато хто хотів почути її без звуків Пі. Але, вибачте, цензура не пропустила. Також хочу вибачитися за деякі нецензурні слова. Але, друзі, зрозумійте, наболіло. Ну, не міг я сказати по-іншому. Я побалакав з політтехнологами. Тепер вони обіцяють, що все буде по-іншому. Вийдемо на інший рівень. Також мені хочеться подякувати своїй вчительці української мови Діні Васильівні. Діна Васильівна, дякую вам. Бо якщо не ви, я б не зміг так яскраво і чітко описати свою предвиборчу програму. Тепер по ділу. Я вважаю, що цей рік пройшов дуже, х... дуже... Х... хуже він пройшов, чим попередній. Але ми будемо працювати над цим. Євроінтеграція і євроатлантичний напрямок ось основні проблеми, на які треба звернути увагу українському селу. І все нас буде добре. Ми будемо працювати по дві зміни. А якщо потрібно і по три, фарнарик в лоба і поїхали. Агропромисловий сектор закінчив цей рік з високими показниками. 400 мільйонів тонн пшениці. 400 тонн мільйонів. Вівса 400 мільйонів тонн кукурузи було посійно по документах, а не зійшло по факту нічого. Куди воно ділось? Ніхто не знає. Проїхали. Йдемо далі. Завдяки підвищенню акцизу на дистопливо, тобто на соляру, нам вдалося вивезти із тіні нафтотрейдерів і ввести в каматос трактористів, які на цій солярі непогано заробляють. Щодо оподаткування населення. Ця налогова вже за єдиний налог вона, звісно, непогано придумала. Але звичайному селянину допізна потрібно працювати, щоб заплатити той єдиний налог. Також хочу вибачитися за те, що я сказав про український футбол. Наші хлопці молодці, їм просто не щастить. Ну що? Хто сказав, що я цю фразу хуй скажу без матюків? Так, Петя, давай по тексту. По залупі блядь, а не по тексту, блядь. Говно-то не политехнолог, блядь. Що ти хочеш, нахуй, блядь? Як Новий год отмечать, блядь? Що ви за пиздец написали мені оце, нахуй, блядь? Люди, блядь, не знають, що я сейчас садю і пиздю, блядь. Якщо, блядь, їм нема за що, блядь, Новий год отмечать, блядь. Євроінтеграція? Хуї піздрідація, блядь! Ти розумієш, що на стіл нема нихуя ложить, блядь? Я без горошку, блядь! Нахуй ты горошек воливье, блядь, нападя же выварку, блядь, сука, лимоню, блядь, и сапетку хліба. И ебаш горілку, блядь. Хуй, ну год в пизду, блядь. Хуй отмитем, блядь. Жрать еще людям, блядь. Переживают, блядь. Робить, нахуй, надо, блядь, шос. Они, блядь, не, нахуй. Похуй, блядь, все за стране заебись. Шо ты пиздишь там, сидишь, блядь? Нахуй так и пиздить. Мы знаем, что в стране нихуя не заебись. 200 гривень, блядь, в год получила, блядь, людина, блядь. За шо, блядь, 10 кресников. Нехуй крестить, блядь, как же знаешь, что гроши нема ни хуя Одного покрестила, блядь, пришла, кутю принесла, блядь, ему насыпала гроши, со, блядь? Нахуй, блядь? Дебили, блядь. Заєбіс было, коли жрать було на столі, коли діти, блядь, обуті, блядь, о діти ходили, блядь. Хуйні, блядь, скажи, что так і так? Я проебав трохи, блядь, матью еб, я робить, уебаю, нахуй, блядь, прийде новый, все тебе заебца. Отак. Не нахуй, блядь, пішло, блядь. Пизда в цьому всім була, блядь. Дохли от голоду, блядь, більше, чим нахуй коли-небудь, блядь. Оце падло бородате в красном костюмі, підар, блядь. Ходить тільки, блядь, дітей оббирає, блядь, на подарочки батькам здавати надо, блядь. Ребята, ви, блядь, ви думаєте, кого ви в хати пускаєте, блядь? Дед Мороз, блядь, хуй бедрз, блядь, їде в свою, блядь, Атлантиду і, блядь, живе там, кибеням, блядь, За своей снігурочкою, блядь. И сука, блядь, оленя садик, нахуй, блядь, развлекая, блядь. Детей, блядь, подаруночки, блядь, Дед Мороз, блядь, засутся, блядь, дум снегурочкой, нахуй, пидлочкой, блядь. И, сука, сплять нахуй, сутка, потому что хуй выгонишь, блядь, на месяц жить остаются, пидорасы, блядь. Выборы в следующем году, блядь. Приходьте і голосуйте, блядь. Ви що, не бачите за кого ви голосуєте, блядь? Ребята, не проїбіть хоч цей раз, блядь. Як проїбали вже, блядь, з 1991 дев'ятсот года. Нахуй так проєбувать, серйозно, блядь. Розпиздили свинук їбеням. Розвезли нахуй. Воно надо таке, блядь. Прийшли, блядь, подумайте, подивились би на кандидатів. Нахуй якісь блядь, недоделані, блядь. Голосуйте за мене. Нахуй я вже заїбався в такій хуйні жити, блядь. Пиздец, блядь. Сауна, блядь. Заебись, хоть сауны начали строить, блядь. Хорошо. Блядь, ну пока я сюда доехал. Та еби, о мать. Ты пишешь, жалко, блядь, асфальта кусочек, блядь. да заложи ты, блядь, вся жопа сыня. Нахуй оно ну, мне не надо, блядь. И диском пизда, блядь. Уже нахуй, блядь. На СТО готов, блядь, 500 гривен, блядь. Трактором хуй проедешь гусеничным, блядь. Сука, трахи поразлетаются к ебеням, блядь. Сука, як я был президентом, пизда. Все дороги, блядь, будут идеальны, блядь. Сука, з Германии будь люди спеціально приїжджать до нас, щоб поїздить по нашим дорогам, блядь. Салюты, блядь. Нахуй их вообще продавать, блядь. Сики в стране пушок? Ебанить, блядь, раз, щоб вся страна пожить. Позрив... А то ті петарды, блядь, поки додому дойдешь, блядь, з магазина, блядь, в всеся 300 раз, блядь. А вони підари стреляют, блядь. Ребята, блядь. вы подумайте, що вы робите, блядь, 10 тисяч гривень в воздух. Хуя? Хуя! Хуяк! А, весело! Хуєсело, блядь. Сука, та ти лучше, блядь, обнеси в дитдом, блядь, дітям мандаринів купи, блядь, їм хоть приятно буде, блядь. Ні, вони, блядь, ухуйкали, блядь, 10 тисяч гривень в небо. Пиздя, а, а, покричали, нахуй, надо вам, блядь? як дебіли, бах, трах, у жопу, блядь, собі засунет трах, если хочеш, блядь. Раніше як було, карбіт в бутылку насипав, розколотив, їблись, ось і весь салют, нахуй. Все, пизда, блядь, корпоративы, ребята, блядь, нахуй вам ті шикарні рестораны, забрались у когось дома, скинулись по 10 гривень, напиздячились водки, блядь, обрыгали друг друга. Все, блядь, запомнилось всем, блядь, все заебись, блядь, ще місяць в том свитере обрыганом на работу, блядь, медицина, ребята, блядь, да ну сколько ж можно, блядь, я обращаюсь до вас, врачи, блядь, пиздец, блядь. Эпидемию, блядь, придумала, блядь. И пизду эпидемия, блядь. Людям есты нема за шо, блядь, вон эпидемия, блядь. Жрала б нормально, хуй бы болела, блядь, и в школу б ходила, блядь. Нет, нахуй, эпидемия, маски, хуяски, блядь, придурки, блядь, инкубаторцы, блядь. А то, сука, придумала, блядь. Ты лимон, и бачишь е почем, блядь? 69 рублей, один лимон, блядь. Пиздец, блядь, да все курицу можно купить, изъесты, блядь, заебись, блядь, с друзьями, нахуй. Хай, блядь, в аптеки, блядь, фармацитрон, 652 гривни. Сосить хуй, блядь, сишь, у меня. Щось купив, блядь. Гандони, блядь. Ребята, блядь, не ведіться нахуй, блядь. Купляйте. От пройшов Новий год, блядь, всі праздники, блядь. Запасайтесь продуктами, блядь, на наступний год. Бо це ж пиздец, блядь, якийсь. Прийшов в октябрі, блядь. Купив кілограм мяса за 45 рублів. Приходиш, блядь, перед Новим годом. 700! Іди нахуй, щоб в тебе щось купив, блядь! Гамно! 700 рублів за кілограм мяса! Ти знаєш, як те мясо, блядь, робиться, блядь! Телебачення! Ну який хуй, блядь, там робе, блядь, Що таку хуйню кожний год випускають, блядь. Ота іронія судьби или легким паром, блядь. Там же Барбара Бринська, нахуй, вже, блядь, розсипалась, блядь. Вони до сих пор її показують. Скільки можна? Та покажіть ви, блядь, нормальний фільм. Кінзадза, дза дза, блядь. Молчание ягнят, блядь, мені дуже нравиться, блядь. Я живу на Ленинград? Іди нахуй, блядь. Нахуй ти хуя приїхав в Ленинград, блядь, в Москве не сидиться. Галя, блядь, тебе жде, блядь. З мамою, блядь, як дура, блядь, Новий год празднула. Еби заебись, тлки, нахуй. Покажіть нормальные фильмы. Не, блядь, в вот год угод, блядь. Ох, и гадость, це ваша заливная рыба. А якщо нема вообще ніхуя, що жрать, блядь? І риба піде, блядь, не нравиться йому. Ти ти ще, блядь, скажи спасибо, що ти в гарячій воді купаєшся, блядь. Тепленько пішла, блядь. Галкін, блядь, і басков, блядь. Два, сука, блядь. не вьет, та нахуй не нужны, блядь. Нашу рышу покажите, он такие мочи, блядь, как пьяный. И ты, сука, блядь, коречится, блядь. Сука, Жириновского лучше показали. На всех каналах, блядь. Включаешь и ты серпантинчиком в камеру. Дебил, блядь. В голову себе этим серпантинчиком заряды, блядь, придурок, блядь. Блядь, что ты вот нахуй ты, блядь, постоянно работаешь на Новый год, блядь. Пиди, блядь, отмить с семьей, блядь. Люди отдыхнуть от тебя, блядь. Заебал ты просто и все. Раз вышел, в другой раз. Ну нахуя каждый Новый год выходишь ты, блядь. Пиздец, блядь, нема що дивиться по телевізору. Покажіть лучше огонек 78-го года, блядь. Де Гуджинчика, молода і красива. Шановні виборці, хочеться побажати вам щастя, добробуту, щоб на наших столах завжди було купа їжі. Щоб всі були щасливі. За вас, мої шановні виборці, голосуйте за мене, Петро Бампер. Что ты за хуйня, блядь? Ебаный ты политтехнолог, блядь. Ты что, не мог нормально водки, блядь, принести? Что за лимонад, блядь? Да водка, нахуй, я с собой бутылку, блядь, принесу, я тебя пытаю, блядь. Что ты ж шкиришься? Да водка, блядь. Пиздец, блядь. На и беням, блядь, сей бокальчик, блядь. Ты политтехнолог, блядь. Амняный. Будешь ебашить, че нет? Все, нахуй. Новым року.